Вітаю, мої друзі, нехай Бог благословить усіх вас. Я очікую, я вірю, що усі ті, хто знаходяться з нами на протязі усіх років минулих і до вчорашнього дня минулого року, хто і хто мав можливість приймати участь у новорічній трансляції, Нового року, з новими очікуваннями, з новими надіями, послідовною вірою, вірою, яка не ілюзійна. Віра не в ілюзію якусь. Але віра, яка основана на Слові Божому. На Слові Божому. Ви знали, що коли одна людина вона мудра, вона може бути не прямо такою освіченою, дипломованою. Вона може не мати такі знання, там які зв'язані з якимись науками, але вона мудра, мудра. мудрий це той, хто думає. Мудрий це той, хто думає і думає думками Божими. Той – Це мудрий. Коли ми думаємо думками Божими, думками Божими, тоді ми стаємо мудрими. І, звичайно, це те, що сталося із Яковом. Яків, коли він тікав від свого брата через пустелю, він знайшов один камінь, коли майже сонце зайшло, і він поклав свою голову на той камінь. Той камінь, можна сказати, представляє Ісуса, представляє Бога в людині, яка має Ісуса Христа. І тоді, і тоді Він заснув. Іншими словами, його голова вона була на цьому камінні, тобто, немов подушка, і це був Господь Ісус. І з покладеною головою на, цей, на цьому камені він мав один сон. Коли він спав, він бачив сон, він там бачив сходи великі сходи до небес, і янголи вони піднімалися, і янголи спускалися через, через ті сходи. І на вершині стояв Бог, який сказав, який говорив із ним. І із за цього, саме за цього, коли Яків він прокинувся, він прокинувся із новою надією, із впевненістю, із вірою основаною на обітниці, на обітниці Божій. Він був мудрим. Він був мудрим. Іншими словами, каміння дало йому можливість. Мріяти мріями Божими, і я очікую, що це, це, це станеться із вами в цьому році, який настає. Ви будете входити в цей новий рік із головою на Слові Божому із думками, думками Божими. Як і не мав нічого, не мав нічого, абсолютно. Він був у тому стані, який був, який утік, був бідний, нещасний, здавалося, немов у розбитого корита, знаходився, розчарований. Але коли він прокинувся та встав зі свого сна, коли він підняв голову із того каміння, чудового наріжного каменя, який репрезентував. Ісуса, тоді він народився іншим чоловіком. Він став іншим, іншою людиною, тому що його слабкості, дефекти, страхи. Він був зі страхом, тому що брат його хотів вбити, його брат. Був насправді мисливцем, він знав, як полювати на здобич, і насправді він дійсно немов полював за братом. Але коли він піднявся, він мав це розуміння, впевненість в тому, що Бог був з ним. Це є віра. Це є віра. Я маю впевненість, що Бог із вами. Якщо ви пройшли рік із присутністю Божою, і той рік закінчився, цей рік почався також в присутності Божій. Ви, Я впевнений в тому, що ви маєте свою голову зараз із цим переконанням, що Бог із вами. Ви маєте цю впевненість, що він із вами. Ви не відчули, не бачили, ви не торкнулися Бога, але він. Його думки зараз, вони як немов ваші думки, і з цим напрямком ви будете будувати своє життя. Я переконаний, що Бог буде із вами. Так само ж, як він завжди був. Але можливо, ви не мали вуха, щоб чути його голос. Не мали бачення для того, щоб бачити. Але коли ви поклали голову на той камінь, іншими словами, на слово Боже, тоді ви точно, ось ніч, яку ми пройшли, ми закінчили старий рік і почали новий рік. Де? Де там на вечірках, на якихось гулянках, чи там на пляжі? Ні, ми були у Божій присутності. Тому ті думки, які ми прийняли минулої ночі? Ці думки будуть залишатися і будуть давати нам напрямок і настанови, що ми повинні робити, і що не повинні робити в цьому новому році в 2025 році це те, що я хотів вам сказати. Нехай Бог благословить усіх вас, нехай благословить усіх по справжньому, нехай Бог прийде і освітлить ваше розуміння для того, щоб ви усі могли бачити, бачити волю Божу для вашого життя. Щоб не попасти в обман ілюзії, яку світ пропагандує, те, що ми бачимо, є в пропозиції ярмарки цього світу. нехай Бог благословить усіх вас. і починаємо рік новий рік із цього моменту разом знову в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. І слава Богу. Нехай Бог благословить усіх вас. І до завтра в ім'я Господа Ісуса. Амінь.